Вітаю всіх на каналі Хваткої хверми. Радий бачити як постійних підписників, так і тих, хто завітав на канал вперше. Давайте зробимо ваше відвідування гарною традицією. Давайте підпишемось на канал. Радий бачити як тих, хто вже займається гусьми, і тих, хто тільки думає, розмірковує про це. Досить думати, займайтесь, буде точно весело. А сьогодні якраз кілька порад для тих, хто тільки починає, чи планує, чи ще не вирішив, варто воно того, чи не варто. Багато виникає питань з приводу формування батьківського поголів'я гусей. Я сьогодні трошки розкажу про свій досвід. Я одразу маю зазначити, що існує два підходи до формування батьківського поголів'я. Це підход промисловий для професійних ферм і підход аматорський. Я аматор, я використовую аматорські методи, але усі вони взяті з підручників, з методичних посібників, з дипломних робіт, аграрних вишів, тобто все це перевірено на практиці і має право на життя. Особливість гусей в тому, що їхня продуктивність зростає з року в рік. Особливо це стосується гусок. На максимальна яйценоскість гусок проявляється на другий-третій рік. Гусаки на другий рік більш продуктивні, ніж перший рік. Виходячи з цього, рекомендовано оновлювати батьківське поголів'я гусей кожного року на 30%. Таким чином, невисока яйценоскість гусок і слабка <laughs> репродуктивна функція гусаків в перший рік буде компенсована більш старшими особинами. Таким чином, ви не дуже будете просідати. Що стосується найбільш розповсюдженого чи рекомендованого співвідношення гусаків до гусок, давайте приймемо його за 1 до 3. Хтось більше робить, хтось менше. З мого досвіду 1 до 3 класне, оптимальне співвідношення. Гусаки вас не об'їдять, а гуски будуть облюблені завжди. Все, що ми тут з вами розглянемо, має сенс для середніх і важких пород, розповсюджених у нас в Україні. Сам я тримаю наразі великосіру і мамутів, тож і дані здебільшого них будуть стосуватися. Відбір майбутніх батьків починається одразу після виходу гусенят з інкубатора. Після виходу гусенят з інкубатора ми відбираємо, відбраковуємо все, що менше 90, а краще 100 грамів. Ми відбраковуємо все, що має якісь вроджені вади, Шпагат, ніжки шпагатом, там жовток не втягнувся, якесь пір'я нас не влаштовує, викривлення шиї, хребта. Все це, якщо виживе, буде чудовим м'ясом, але батьками буде поганими. Тож помічаємо цих гусенят, відбраковуємо, відгодовуємо, потім чи з'їмо, чи продамо. Помітити можна маркувальними кільцями, можна кольоровими стяжками помітити. <laughs> Перепрошую. Якщо поміщаєте стяжками, не забувайте їх періодично міняти, бо будете неприємно здивовані, коли ваше гусенятко почне шкатульгати, а ви не розумієте, чому воно шкутильгає. Ви просто стяжечку не помітили, вона вросла йому в ногу. Ну, такі випадки були. Не помічайте гусенят сінькою, йодом, ще чимось таким, воно змивається, потім ви там загубите це. Ну, краще щось таке фізичне. Стяжки, кільця. Гусеняток, котрих ви відібрали на майбутнє батьківське поголів'я, варто добре погодувати. Погріти, посвітити, зрозуміло, але й погодувати. Краще погодувати як мінімум до місяця, а краще до двох. Погодувати стартовим комбікормом і, ну, я надаю перевагу, я виробляю комбікорм сам, мені простіше. Але поки я цього не робив, я надавав перевагу стартовому комбікорму для бройлерів. Бо стартовий комбікорм для водоплавної птиці, він не відповідає необхідним нам параметрам, там за низькі протеїни ми не отримаємо результат, на який ми сподіваємося. Тож, ну, не заощаджуйте, купіть нормальний стартовий комбікорм для бройлерів. За перший місяць ваше гусенятко з'їсть 3,5 кг корму, за другий місяць життя воно з'їсть ще 10,5 кг корму. Якщо ви готові на такі інвестиції, <laughs> розходи, добре. Якщо не готові, ну, виробляйте вже там якусь самі зерносуміш, тільки якщо будете виробляти зерносуміш власно, не використовуйте до 2 місяців ні овес, ні ячмінь. Плівки цих злакових містять велику кількість клітчатки, вона не засвоюється в організмі гусеняти, травлення уповільнюється, засвоєння кормів уповільнюється, гусенятко уповільнюється в рості. Тож не раджу. Протримали ми наших гусеняток до 2 місяців. Це вже такий перший відбір. Я відбираю за кількома показниками, якісь екстер'єрні показники чи риси, які я хотів би бачити в майбутніх поколіннях, і вага. Я наведу таблицю з вагою, з як розшаруванням по класах гусенят, щоб ви орієнтувалися, що є нормою, яка вага до якого класу гусенят відносить. Щодо великої сіри, я вже зазначав в якомусь попередньому відео, що я залишаю гусенят в 60 днів вагою 3,8-4,2. Що стосується мамонтів, то все, що від 5. Ну, поки що так. Все, що легше 3,8, ну, 3,6 хоча б кілограмів, ну, не варто його залишати, ну таке, воно, ну, вже воно не виросте. Бо за перші 2 місяці життя гусеня додає в розмірі, ну, гусеня виростає, збільшується в 40-50 разів. А далі вже такого інтенсивного росту не буде. Тобто, якщо у вас гусеня в 2 місяці важить 3,5 кг, це не значить, що воно в 4 буде важити 7. Не буде. Воно не буде важити більше 5 ніколи. Добре. Тож, звертаємо увагу на вагу, на зовнішні показники, на екстер'єрні якісь риси. Якщо ви можете в цьому віці визначити стать гусей, то варто залишати ваших, мабуть, майбутніх гусочок процентів на 30 більше, ніж вам потрібно, щоб було з чого вибрати. А майбутніх гусаків, ну, краще рази в 2, щоб було з чого вибрати. Я зазначу, що здебільшого яйценоскість передається по материнській лінії, а вага передається по батьківській лінії. Яйценоскість і вага – це ті дві риси, які нас, як аматорів в гусівництві, цікавлять найбільше. Відібрали ми якусь кількість двохмісячних гусеняток. З цього періоду можна їх вже так не годувати, бо воно їм не потрібне, вони не м'ясо, вони батьки. Тому переводимо на об'ємні корми, менш поживні, більше трави, якщо є випас. Тримаємо до осені. Нашим гусенятам 180 днів, 6 місяців. Це приблизно, що у нас, листопад. Да? Так, приблизно. Ми робимо фінальну бонітіровку. На цей раз з усього, що ми залишили в 2 місяці, з усього, що ми там для себе відмітили, ми залишаємо, відбираємо гусей за наступними рисами. Вага. Я для себе зробив висновок, я використовую такий індикатор, як 6-7 живої ваги для великої сірої, 7-8 для мамонтів. Щось по великій сірі я можу залишити дрібнішу якусь гусочку, якщо вже дуже вона мені сподобалася за екстер'єром, можу залишити, але намагаюся от хоча б від 6.
Бо ми наразі з вами закладаємо ґрунт майбутнього покоління, це такий от генетичний потенціал. <laughs> Тож, що ми зараз закладемо, те ми і отримаємо наступного року. Ми ж хочемо великих гусеняток, життєздатних, з гарними рисами, з гарними ознаками, тож треба, ну, від чогось відмовлятися. Звертаємо увагу на екстер'єр, на породні ознаки, забарвлення лап, дзьоба, пір'я, що там ще, кошельки, складки, комусь подобається дві складки жирові, комусь одна, комусь там кошельок, шишка гусей. Звертайте на наявність чи відсутність тих чи інших ознак притаманних породі. Обов'язково звертаємо увагу на поведінку і на соціалізацію гусенят в цьому віці. Я не залишаю на плем'я ізгоїв, якихось таких самотніх гусей, котрі там тримаються окремо, особливо гусаків. Я не залишаю на плем'я занадто бідових гусаків, но агресивних, бо якщо він зараз такий вже от бідовий гусак чи гуска, є вірогідність, що це буде агресивна особина, котра буде псувати життя і вам, і всьому вашому батьківському поголів'ю. Були в мене такі випадки. Не залишаємо нічого, що має вроджені чи придбані вади. Крила вертольоти, хвостик на бік, скривлений хребет, ще щось таке. Все це буде окрасою вашого новорічного столу, але не буде окрасою вашого двору. <laughs> Оцей милий хвостик на бік, він, ну, на столі гарно виглядає, а не в кошарі. Ну, це моя думка. Кому що подобається. Є в мене ролик, я наведу посилання на нього в описі, як працювати з тим поголів'ям, яке ви залишили на батьків перед сезоном інкубації. Наразі ми відібрали, як вже ми домовились, співвідношення 3 до 1, 3 гуски на одного гусака. Я залишаю трошки запасних гусаків завжди, в залежності від кількості вашого поголів'я, зробіть для себе якісь запаси, 1, 2, 10, я ж не знаю, скільки у вас там. Може статися так, що гусак з'їде <laughs> з дистанції під час інкубаційного сезону. Може статись так, що ви його дискваліфікуєте за якимись ознаками, за поведінкою, за рисами. Може статись, ну, все, що завгодно може статись, ви залишитесь під час сезону інкубації без занадто малої кількості гусаків, ви отримаєте незаплідні яйця, буде дуже сумно.
Під час сезону інкубації гуси гусака не приймуть. Не приймуть. Гуску, ну так сяк, як піде. Гусак залишиться ізгоєм в найкращому разі. Тому залишайте зараз щось зайве. Наразі такі поради давайте для протоколу зафіксуємо. Одразу після виходу з інкубатора ми відкидаємо все найгірше. А в 60 днів ми відбираємо все найкраще за вагою. А в 180 днів ми відбираємо все найкраще, я перепрошую, за вагою, за зовнішніми ознаками, за поведінкою, за відсутністю вад. І якщо ви знаєте, ну, там, десь якесь гусенятко від якихось дуже перспективних батьків, ось це точно його батьки, які мають там гарну вагу, ще щось таке. Ну, тобто, якщо ви можете відслідкувати спадковість тієї чи іншої особини, і для вас спадкові риси цієї особини важливі, залишайте. Ось такі справи, ось такі поради. Якщо щось упустив чи з чимось не згодні, додавайте. Якщо є досвід, особливо відмінним від мого, обов'язково додавайте. Цікаво почути, цікаво поспілкуватись, посперечатись. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. <laughs> Всім дякую, всім гарного відбору і гарного набору ваги. Бувайте!